Привіт, це буде, не повірите, але друге відео про те вже, як наша делегація на чолі з Єрмаком чи Свириденко, не зрозуміло, хто там був з них головний в цій делегації, але тим не менш з'їздила в Вашингтон і так само безславно повертається. Сьогодні ми поговоримо про вже результат цієї поїздки, і, чесно говорячи, я це відео вам пишу не лише для того, щоб поглумитися над ними, а й для того, щоб просто трохи збавити очікування від того, що ми можемо отримати зараз від Сполучених Штатів. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми будемо говорити про результати цієї поїздки з інсайдами і з певними висновками, що нам треба очікувати, а що є просто пустий піар наших чиновників та й сенаторів Сполучених Штатів, яким нічим не закінчиться. Тож починаємо. Отже, у нас буквально нещодавно було відео на каналі, хто не дивився, може подивитися, воно буде дуже сильно поєднано от з цим відео. Це про те, що буквально нещодавно на цьому тижні нам заявили на телеграм-каналах, що керівник О П Андрій Єрмак летить в Сполучені Штати. Е, так як йому треба був літак, то він з собою взяв ще Свириденко, сам він на президентському літаку літати не може. Ну, тому що, типу, він не зрозуміло, хто в системі влади, якщо ми говоримо юридично. І м, якщо ви раптом не дивилися наше минуле відео, то вам, по-перше, має бути соромно, по-друге, там я говорив, що сильно там чогось очікувати не треба буде зустрічі з Кіт Келлогом Віткоффом, скоріше за все, з Рубіо як не держсекретарем, а як з радником по національній безпеці і, напевно, з певними сенаторами, хоча очікувати закон про санкції теж не потрібно. Свириденко в цей час кудись відправлять на якісь економічні зустрічі, в принципі, що і сталося. І в кінці того відео я вам, в принципі, говорив про те, що великих там сподівань на щось проривне не треба. Єрмак туди поїхав, тому що хотів застолбити за собою цю тему санкцій, взяв з собою свою молоду команду на чолі з Дашею Зарівною, ну і, коротше, в принципі, це було більше про його піар, ніж про якусь реальну роботу. Тепер давайте розберемо, що у них вже в цій делегації вийшло, що ні. Чому можемо розбирати? Тому що от станом на зараз, як я вам пишу це відео на п'яте червня, літак з Єрмаком і Свириденка, оцей президентський, він вже літить в сторону Польщі, ну тому, відповідно, все. Візит там закінчився і, відповідно, нічого нового ми не очікуємо. Отже, що було в цьому візиті? Я вам говорив про те, що Єрмак і компанія зустрінуться, напевно, з Кіт Келлогом. Ось доказ, вони зустрілись з Кіт Келлогом, поговорили. Нічого нового ми там не отримали із відповіді, ну, коротше, провели вони зустріч. Вони так само зустрілися з Віткоффом, до речі, той не дозволив викладати фотографії з цієї зустрічі, наскільки я розумію. І у нас є фотографія, як Єрмак десь біля кабінету зустрівся з Майка Ру-, Марка Рубіо, він в даному випадку зустрічається не як держсекретар, а як радник з національної безпеки. Тому що держсекретаріат зустрічається з міністром закордонних справ, а радник з національної безпеки якраз ту посаду, яку він зараз також обіймає, по факту Марко Рубіо зараз обіймає чотири посади, не знаю, як він це встигає. Ось він зустрівся з Єрмаком. Нічого нового теж не поговорили. А далі була презентація, яку нам теж активно попіарили в релізі Офісу президента для сенаторів, що зробили брифінг до двадцяти трьох сенаторів. Тут я не хочу тролити нашу делегацію, але от якщо ми подивимося на фотографію, ну, якось двадцять три сенатора тут не виглядає, якщо прибрати тих людей за столом, які відповідно були з української сторони. І, говорять, там не було прямо аншлаг-аншлаг, але, ну, окей, зустрілися, представили, в принципі, не найгірша ситуація, якою вони займаються. Ось ще раз склад делегації, якщо раптом хтось пропустив, он Єрмак і його молода команда. Ну, і Льоша Соболєв з Юлією Свириденко поруч, просто для того, щоб паралельно було відвести Єрмака до Вашингтону. Тепер, що стосується економічної команди. Тут теж нічого нового, я вам, в принципі, говорив, що в останню мить планували ці зустрічі з ем ве еф, Світовим банком і з всіма ай еф сі так, так само. Свириденко заявила про те, що скоро, ну, умовно, до кінця року запустять роботу фонду. Окей, ну, в принципі, це ми бачили із заяв, і що були продуктивні зустрічі з ем ве еф, Світовим банком, ну і, коротше, всіма-всіма, і готують конференцію відновлення в Римі. Ну, коротше, теж без будь-яких новин. Тепер, коли ми поглумилися вже так чи інакше над нашими чиновниками і їх результативністю поїздки, давайте перейдемо до головної ідеї, в принципі, цього відео, навіщо ми його робимо і розбираємо. Дивіться, очікування, в тому числі і нашої делегації, були, що там активно будуть рухатись по законопроекту по санкціям. Я в минулому відео це говорив, повторюсь, законопроект швидко не очікуйте, там зараз в Сенаті великий ем, шкандаль через два законопроекти, один про податки, податки, інший про скорочення бюджету, плюс у них там зараз іде баталії щодо їх плану роботи. Ну, коротше, їм поки, м'яко говорячи, не до законопроекту про санкції. І, в принципі, так чи інакше, вже багато сенаторів заявили публічно, що Трамп попросив їх трохи з цією історією не газувати. Інша була, якби, тема донести історію з нашим успіхом ес бе у по, в принципі, операції «Паутина». Вона вийшла, в принципі, донесли, просто це, знову ж таки, Трамп інтерпретував як певна проблема для його мирних перемовин.
Дякую, Кеп, дуже сильно допомагав з цими перемовами, але окей. І, в принципі, теж не сильно там якось ця теза зайшла. Відповідно, саме тому наша делегація, як то воно не жалко буде зараз це визнавати, їде практично з пустими руками, з декількома гарними фотками напроти Капітоля і з розповіддю про те, що вони зустрілися з всіма друзями Єрмака, і всім потисли руку, і всі дуже сильно прониклись тим, що він сказав. Насправді, ну, якби не думаю, що це сильно допомогло Єрмаку, не думаю, що це сильно допомогло щось там просунути. Напевно, не заважає, але, ну, і результатів не буде. Що показово, що не було зустрічі на високому рівні, умовно, на рівні того ж самого віце-президента і або, звичайно, якихось там таких більш суттєвих релізів, які, ну, не виглядають як фотки в посередині коридора. Ну, теж, напевно, певне відношення до Єрмака показує. А, в принципі, це все, і тому я ще раз повторю головну тезу. Я не думаю, що від Сполучених Штатів нам треба зараз очікувати, ну, якихось проривних змін по їх політиці. Вони так чи інакше намагаються з, зійти з перемовин і все менше і менше приділяти увагу Україні. Це велика проблема, це буде проблема на саміті НАТО. Слава Богу, що хоч якось погодились вони запросити президента, але президент на саміті НАТО, для вашого розуміння, буде тільки на вечері, він не буде на офіційній частині, як, в принципі, напевно, і не буде інших не асоціо... інших не членів НАТО, але це теж показник. Ну і питання про фінансування, як ви бачите, жодного разу навіть в прес-релізах, навіть там десь між строк не проходило щодо нового відновлення від Конгресу чи нових, нового вже конкретики по постачанню. Це, на жаль, теж неприємне, але факт. І тут, скільки би Єрмак не їздив і скільки б не одягав би офіційний костюм, не сильно воно змінюється, тому що, на жаль, зараз політика адміністрації, ну, достатньо така жорстка щодо геополітичних питань, в тому числі в Європі і, зокрема, в Україні. Це все, теж поганих новин вони начебто там не привезли. Сподіваюсь, айфони вони всі встигли купити, тому будемо чекати до нових переможних постів про офісних телеграм-каналах, про те, як потужно Єрмак з'їздив ще кудись. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб залишатися з нами, не забувайте ставити вподобайку, на лайк і бажано коментарі. До побачення.